Поспілкуватись та почути прикарпатських бізнесменів до Івано-Франківська приїхав інспектор Ради бізнес-омбудсмена Кирил Сластунов. Посадовець переконаний, людей, котрі підвищують економічний рівень області, потрібно чути, а також тісно з ними співпрацювати.
Бізнес стикається з державою найбільше через податкові органи. Тому виникає безліч питань, досить болючих. І ми вважаємо, що ті люди, які створюють добробут нашої країни, вони мають право бути почути на найвищому рівні.
Говорять про позитивну співпрацю з підприємцями та бізнесом і митники. Василь Шайда каже, з кожним роком можна спостерігати позитивну тенденцію приросту експорту вітчизняного товару.
Кількість товарів по вартості, по вазі, які вивозяться на експорт з області, перевищують на тої кількості товарів, які імпортуються за кордоном. Ця динаміка з кожним роком у нас є плюсовою.
Організатори зустрічі сподіваються, що така співпраця сприятиме уникненню непорозумінь між платниками та органами ДФС, налагодженню партнерських відносин та підвищенню рівня добровільної сплати податків. Ольга Гриців, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.